Доброго ранку! Ви на каналі Ekofitness, мене звати Наталя. Що в нас тут відбувається? У нас відбувається тренування на мобільність. Ми займаємось двадцять-двадцять п'ять хвилинок в повільному темпі, без всяких жиротопок, без качів, без, без качків, без різких змін рухів, положень і так далі. Ми працюємо плавно, в такому, да, в повільному темпі, в своїй амплітуді, але ми пропрацьовуємо всі суглоби, всі м'язи, да, мілкі м'язи, м'язи-стабілізатори, які допомагають нам підтримувати наш м'язовий корсет, які допомагають більше стабілізувати наше положення тіла в просторі, да, які наша ж діафрагма, знову ж таки, да, багато працюємо з диханням, працюємо, да, з пропріоцепцією, тому працюємо без взуття, без шкарпеток, просто вільна стопа, зручний одяг, гарний настрій. Після тренування вам гарантований. Якщо він у вас був до, тоді чудово, він буде ще кращий. Що нам потрібно? Трішечки вільного простору, коврик, ви, я і двадцять-двадцять п'ять хвилин вільного часу. Починаємо, відбудовуємо себе, як завжди, дві стопи паралельно одна до одної, ширина тазостегнових суглобів. Та, ось між нашими стопами ще одна стопа. Це наші тазостегнові суглоби, ось наші вертлужні впадини. Рівномірно розподіляємо вагу на всю стопу, передню частину, задню частину. Оп, залишились посередині, маківкою потягнулись вгору, вгору, вгору. Угу. Витягнулися. Зробили повільний вдих і видих. Налаштувались на тренування. Намагаємося дихати через ніс, да, і дихати в наші спину, в ребра, на вдиху їх розштовхувати, на видиху стягувати. Спробуємо. Ставимо долоні на ребра, трішечки притискаємо, нічого собі не ламаємо, потрошечку, да? Вдих, угу. Можна великі пальчики назад. І видих. За чим тут слідкуємо, щоб ми на вдиху не піднімали плечі вгору, да? Да? А саме розштовхували ребра. І на видиху стягували. Вдих, видих. І ще раз вдих. Кожен раз стараємося подовжувати вдих і видих. Робити його більш довгим, більш глибоким.
На видиху прям все, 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 все стягувати у центр. Добре. Трішечки вище наші йдуть руки. Та вже пальчики можна великі назад не уводити. Знову ж таки притискаємо. Плече, лопатка тягнеться донизу, пробуємо подихати. Вдих, видих. І ще раз вдих. Повільний вдих. І останній. Добре. Повільно відпускаємо руки. Є. Дві наші руки йдуть в сторони. Сьогодні ми працюємо більше з грудним відділом та з його мобільністю, рухомістю, розтягненням м'язів грудної клітини. Да? Тому на цьому акцентуємось. Дві наші руки в боки, паралельно до підлоги, плече, лопатка донизу, пальчики рук скоротили, потягнулися іми до себе. Трішечки залишаємось. Починаємо одну руку згинати, направляти пальчики донизу. Угу. І змінюємо. І робимо нахил голови до тієї руки, да, з якої сторони у нас пальчики йдуть донизу. Угу. В один бік і в інший. Вліво, вправо. Угу. Чотири, три, два, останній. Оп, добре. Дві наші руки вперед, виштовхнули основу долоні. І знову голова донизу разом з долонею. Так? Пальчики донизу, пальчики догори і голова вгору, вниз. Вгору, вниз. Чудово. Чотири, три, два, останній. Угу. Дві долоні виштовхнули, зробили вдих, потягнулися а, руками назад, грудною клітиною вперед, видих, увели руки вперед. Вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири, три, два, останній. І руки у нас ушли назад. Виштовхуємо, да, знову ж таки, основу, основу долоні. Є. Вдих, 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 видих. Грудну Клітину штовхаємо назад, таз залишається на місці. Вдих. Да? Угу. Видих, вдих, видих, вдих. І ще видих, вдих. Плече залишається весь час на місці. Да? Ми його не тягнемо до вух, повільно видих, виштовхнули долоні. І вдих, потягнули з грудною клітиною. І ще два. Видих, вдих, видих, вдих. Угу. Розслабили наші руки, трішечки подрухали, по, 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 прокручували наші плечі. Є. Долоні направили назад. Угу. А тепер, починаючи від плеча, робимо рух і розвертаємо долоні вперед. Да? Не тільки долоні у нас розвертаються, а від плеча оп, назад, вперед, назад, вперед. Працюємо з нашими лопатками і з грудною клітиною. Вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири, три, два, останній. Чудово, по черзі. Одна назад, так? А долоню направили вперед, а інша навпаки. Угу. І змінили. Да? Знову рух іде від плеча, від лопатки. Угу. Угу. Чотири, три, два, останній. Угу. Є. Потягнулися пальцем рук донизу. Угу. Витягуємось, витягуємось, витягуємось. Є. А тепер по, поволі, поволі, поволі тягнемось плечем до вуха. І вгору вниз, а вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Повільні м'які рухи. Чотири, три, два, один. Є по черзі. Одна тягнеться донизу, інша вгору. Оп, оп. Угу. Витягуємо наші бічні лінії і рухаємо наші лопатки. Чотири, три, два, один. Чудово. Є. Розслабили плече лопатку, ведемо його вперед, назад, вгору, вниз, вгору, вниз. Повільно, повільно прокручуємо, не намагаємось тягнутися плечем аж до самого вуха, ми просто їх розвертаємо вперед, вгору, назад, вниз. І в інший бік. Назад, вгору, вперед, вниз. Нічого не напружуючи, просто працюючи з мобільністю самого суглоба, а не притискаючи Да, наші м'язи шиї і спини. І ще чотири, три, два, один. Чудово. Робимо крок лівою ногою вперед і переходимо трішечки нижче. Рухаємо таз вліво, вправо, вліво, вправо. Угу. Повільні рухи. Чотири, три, два. Останній. Угу. Тепер згинаємо коліно, таз направляємо вперед. Угу. Втягуємо коліно та штовхаємо назад. Згинання, розгинання в тазостегнових суглобах. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще. Чотири. Три. Два. Останній. Є. Розвертаємо стопу, стопу назовні. Угу. І знову рух тазом. Вліво, вправо. Потрошечку штовхаємо таз то в лівий бік, то в правий. Чотири, три, два. Останній. Через згинання коліна. Оп. Через згинання коліна будемо робити нахил. Угу. Втягнули колінко. Угу. Ще раз. Коліно вперед, таз вперед. Втягнули коліно, зробили згинання. Коліно, таз. Коліно, таз вперед. Втягнули коліно, зробили згинання. Потягнулись, згинання. Потягнулись, згинання. І ще чотири. Видих. Три. Видих. Два. Останній. Чудово. Повернулись, розвернули стопу всередину. І знову рух таза вліво, вправо. Вліво, вправо. Угу. Чотири. Три. Два. Останній. Угу. Коліно згинається, таз направляємо вперед. Коліно втягуємо і йдемо в згинання. Потягнулись, втягнули. Потягнулись, втягнули. І ще. Чотири.
Три, два, останній. Є. Повертаємось, повернули нашу стопу, робимо лів, правою ногою крок вперед. І знову, да, рухаємо таз вліво, вправо, вліво, вправо. В один бік і в інший. Чудово. Чотири, три, два. Останній. Угу. Через згинання коліна втягнули. Зігнули коліна, штовхнули таз вперед. Втягнули коліна, штовхнули таз назад. Згинання, розгинання в тазостегнових суглобах. Чудово. І ще. Чотири, три, два. Останній. Угу. Розвертаємо стопу назовні. І знову рух таза вліво-вправо, як такий човник. В один бік і в інший. Вліво-вправо, вліво-вправо. Угу. Чотири, три, два. Останній. Через згинання коліна. Коліном потягнулись вперед і вбік, таз направили вперед, втягнули, пішли в згинання. Оп, згинання. Є. І ще трішки. Чотири, три, два. Останній. Є. Розвертаємо всередину і рухи вліво-вправо. Угу. Чотири, три, два. Останній. Угу. Через згинання коліна. Оп, тазом потягнулись вперед, тягнули коліно, ушли в згинання. Потягнулись, згинання. Потягнулись, згинання. Угу. Ще трішки. Чотири, три, два. Останній. Є. Виростаємо, робимо крок назад. Стопи паралельно одна до одної, і ми продовжуємо працювати з нашим грудним відділом. Дві наші руки, плече паралельно до підлоги, плече передпліччя дев'яносто градусів, будемо залишати в цьому положенні. Зараз трішечки тягнемось лопатками донизу, маківкою вгору. Да? Можна стати біля стіни.
Угу. Ось такий рух. Трішечки донизу і повернулися. Да? Рухається, ми не просто локті притягуємо, да, до ребер. Ми намагаємось максимально потягнути донизу наші лопатки, витягнутися маківкою вгору. І ще. Чотири, три, два, один. Продовжуємо рух. Видих. Повели руки над головою. Вдих. Потягнулись маківкою вгору, плече лопатка донизу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще чотири, три, два. Останній. І працюємо, розвертаємо тулуб. Так? Те саме робимо, але тільки трішечки вращаємо ще грудний відділ. Угу. Витягуємось маківкою вгору. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще чотири, три, два. Останній. Угу. Повернулись, дали рукам трішечки відпочити, можна їм порухати, зняти навантаження. Є. <clears throat> Руки розташували на передній поверхні стегна і потягнулися грудною клітиною вперед, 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 вперед. Тепер трішечки змістили вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед. І ми її прокручуємо. Угу. Таз на місці. Угу. І ще. Чотири, три, два, один. В інший бік, вбік, вперед, вбік, назад. І малюємо такі рівні, гарні кола. Чотири, три, два, один. Добре. І трішечки модифікуємо. Наша ліва стопа розвертається назовні. Угу. Наші руки йдуть на плече, на грудну клітину. Робимо нахил. Да? Зараз тільки грудна клітина, таз на місці. Вперед, вбік, вбік, вперед, вбік, назад. І прокручуємо. Угу.
І ще трішечки. Чотири. Вниз на видих, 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 вдих, виросли. Два. Останній. І в інший бік. Угу. Чотири. Три. Два. Останній. Чудово. Розвертаємо стопу, розвертаємо іншу. Угу. І більше, да, уходимо в правий бік. Угу. Вниз, в бік, назад. Вниз, бік, назад. Таз на місці, ми його трішки зафіксували і працюємо грудним відділом, наче, да? Навколо нашого тазу обертаємося. І ще два. В інший бік. Є. Чотири. Три. Два. Останній. Є. Повернулися. Відпустила наші руки. Зробили повільний вдих. Потягнулися ручками нагору, плече лопатка донизу. Зробили крок вперед, коліно зігнули, руками потягнулися трішки більше назад. Видих. Повернулися. І ще вдих. Видих. Вдих. Коліно тягнеться вперед, руки тягнуться вгору і назад. Видих. Вдих. Видих. Вдих, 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 вдих. Видих. І ще раз. Останні два. Останній. Чудово. Ліва, права, дві разом. Обов'язково себе похвалити, сказати, що ви молодці, ви позаймалися. Сподіваюся, покращилось самопочуття, покращилось настрій. І чекаю вас в середу, п'ятницю і, звичайно, вівторок, четвер на довгих тренуваннях. До побачення.